Вітаю, шановні дев'яті класи, продовжуємо розглядати всесвітню історію. Сьогодні ми поговоримо про міжнародні відносини в другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Повинні поговорити про міжнародні відносини в цей період, про міжнародні кризи та збройні конфлікти на початку двадцятого століття. Для початку, будь ласка, розгляньте мапу Європи наприкінці дев'ятнадцятого століття і назвіть мені, будь ласка, які держави увійшли до Союзу трьох імператорів і держави, які здобули незалежність внаслідок російсько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. В Європі в цей період настає епоха відносного спокою. Близько сорока років миру, який тривав від франко-пруської війни тисяча вісімсот сімдесятого — сімдесят першого років і російсько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча вісімсот сімдесят восьмого років до початку Першої світової війни. Основною передумовою збереження миру стала широка міжнародна співпраця в усіх галузях життя – економіці, політиці, культурі. Але це не означало відмову провідних країн світу від прагнення лідерства у зовнішній політиці. Тобто активно включається геополітика. Це наука, яка розглядає вплив географічних чинників на внутрішню і особливо зовнішню політику держав та націй, або цілеспрямована діяльність, яка дає змогу здійснювати контроль над простором для реалізації власних життєво важливих інтересів. Після франко-пруської війни в Європі відбувається нова розстановка сил. Хоча Велика Британія залишалась найбільшою колоніальною імперією, за темпами економічного розвитку її потіснили на третє місце США та Німеччина. Економічний розвиток Франції в результаті поразки помітно загальмувався, і країна опинилась в ізоляції на міжнародній арені. В Європі заговорили про відродження Священного Союзу. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році склався Союз трьох імператорів – Союз Німеччини, Австро-Угорщини та Росії, який проіснував до тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Не припинялися суперечки між Росією та Австро-Угорщиною через Балкани. Крім того, Росія була зацікавлена в сильній Франції. дев'яності роки дев'ятнадцятого століття характеризувалися різкою активізацією зовнішньої політики Німеччини і зміною її спрямованості. Головним напрямком німецької експансії став Близький Схід. Впродовж усього дев'ятнадцятого століття британська дипломатія була впевнена в невразливості острівного положення Англії та в перевазі її військового флоту. Вона вважала за краще не зв'язувати собі руки союзами з іншими державами та заохочувати конфлікти між ними і мати з них користь для Англії. Однак погіршення міжнародного становища країни на початку двадцятого століття змусило англійський уряд змінити зовнішньополітичний курс.
Різке посилення військової і морської могутності Німеччини, її неприховані територіальні домагання створили реальну загрозу існуванню Британської імперії. Британська дипломатія почала шукати союзників на континенті в разі майбутньої сутички з Німеччиною. Це і стало причиною майбутнього англо-французького зближення. На початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в міжнародних відносинах відбуваються докорінні зміни. Почалось формування військово-політичних союзів. Перший крок у цьому напрямку зробила Німеччина. сьомого жовтня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Відні було укладено Австро-Німецький союз. Одночасно Бісмарк не залишав надії на утримання Росії на рівні нейтральної держави, тому в тисяча вісімсот вісімдесят першому році було відновлено союз трьох імператорів. Проте це не включало Росію, не виключало Росію з групи головних суперників Німеччини. Того ж року Німеччина відмовилась надавати кредити Росії. А в тисяча вісімсот вісімдесят другому році Німеччина, Австро-Угорщина та Італія уклали між собою Троїсний союз на п'ять років, який поновлювався через кожні п'ять років і проіснував до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Але різке загострення британсько-німецьких відносин, збитки від митної війни, яку з тисяча вісімсот вісімдесятих років вела Франція проти Італії, змусило Італію шукати також зближення з Францією та Великою Британією. У тисяча дев'ятсот другому році було укладено франко-італійську угоду, за якою Італія зобов'язувалась зберігати нейтралітет у випадку нападу Німеччини на Францію. У наступні роки Італія залишалась формальним членом Троїсного союзу, поступово зближувалась з Францією та Великою Британією. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році до блоку Німеччини, Австро-Угорщини та Італії також приєдналась і Болгарія. На тлі загострення російсько-німецьких відносин відбувається російсько-французьке зближення. Того ж року Франція надала Росії значні кредити. Почались переговори про укладання союзу. У липні тисяча вісімсот дев'яносто першого року російське місто Кронштадт відвідала французька ескадра. Наступного місяця було підписано франко-російський консультативний пакт. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році країна підписала воєнну конвенцію, яку було затверджено в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Отже, у Європі утворились два ворожі військово-політичні союзи. Російсько-французьке зближення викликало велику стурбованість у Німеччині, яка скасувала всі обмеження на торгівлю з Росією та уклала новий торгівельний договір. Проте залишалася одна велика держава – Англія, від позиції якої залежала перевага якогось із блоків.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Велика Британія все ще проводила політику блискучої ізоляції, тобто непряме втручання у справи європейських країн. Єдиною турботою Англії було розширення та утримання її колоніальних володінь. Зберігалися напружені відносини із Францією через розділ колоній в Африці та Азії. У тисяча дев'ятсот другому році було укладено Англо-Японський союз, спрямований проти Росії, що дало Японії можливість в тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках перемогти її у війні. Однак в англійських політичних колах зростало розуміння того, що головна небезпека для Великої Британії йде від Німеччини, яка стала на шлях підготовки до війни за поділ світу. Почалось будівництво потужного морського флоту. Так, англо-німецьке суперництво в економічній і військовій сферах змусило Англію переглянути свою зовнішню політику. восьмого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року в Лондоні було підписано англо-французьку таємну угоду. У ній розмежовувались сфери впливу у двох державах в Африці. Англія визнавала право Франції на Марокко, а Франція право Англії на Єгипет. Ця угода отримала назву Антанта. Після поразки в російсько-японській війні, а також події революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, які послабили Росію, Англія вже не сприймала її як небезпечного конкурента. Крім того, тепер вона мала підстави вважати Росію своєю союзницею в боротьбі проти Німеччини та національно-визвольних рухів народів Азії. Ініціатором зближення двох імперій стала, стали міністр закордонних справ Англії Едуард Грейл, Грей, тобто ліберал, і міністр закордонних справ Франції, Росії Олександр Ізвольський. Це зумовило укладання тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року Англо-Російської конвенції про розмежування сфер впливу в Ірані, в Афганістані та Тибеті. Так було завершено утворення Антанти. Проте єдиної угоди між трьома державами не існувало. Її уклали лише на початку Першої світової війни. Ось що зазначає міністр закордонних справ Росії Сазонов про цілі Антанти. Навіщо воно було створено? І, до речі, цей виступ був вже через місяць після початку Першої світової війни. Головна мета союзників – зламати могутність Німеччини та її претензії на панування воєнне і політичне. Територіальні зміни повинні визнача-, визначатися за національним принципом. Росія приєднує до себе нижню течію Німану і східну частину Галичини, а до царства Польського вона приєднує східну Познань, Сілезію та західну частину Галичини. Франція отримує назад Ельзас Лотарингію, додавши до неї частину Рейнської Прусії. Велика Британія, Франція та Японія розподіляють між собою німецькі колонії. Німеччина та Австрія виплатять воєнну контрибуцію.
Таким чином, в останній третині дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, в Європі склалися два воєнно-політичні альянси – Тройсний Союз та Антанта, які заклали основу нового співвідношення європейських сил, що визначатимуть подальшу історію людства, розв'язавши в майбутньому одну з найкровопролитніших війн – Першу світову. В свою чергу, швидкий промисловий розвиток провідних країн світу наприкінці дев'ятнадцятого століття призвів до загострення їх суперництва за джерела сировини, ринки збуту та сфери прибуткових капіталовкладень. Держави стали обмежувати конкуренцію на міжнародних ринках і перейшли до їх поділу. Нестримний колоніальний поділ світу підштовхнув людство до військової катастрофи. Про це свідчать міжнародні кризи та локальні війни, що почастішали з кінця дев'ятнадцятого століття і поки що відбувалися за межами Європи або на її окраїнах. Першим таким конфліктом стала Перша англо-бурська війна тисяча вісімсот вісімдесятого — тисяча вісімсот вісімдесят першого року. В даному випадку е, програла цю війну Англія. Була підтверджена незалежність Трансваалю і встановлено його західний кордон. Бурам було сплачено три мільйони фунтів стерлінгів компенсації. Пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках відбулася японсько-китайська війна, в результаті якої Японія захопила ряд китайських територій – острів Тайвань та острови Пенху. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році спалахнула іспано-американська війна, перша війна за переділ світу. До США, які здобули в цій війні перемогу, відійшли колишні іспанські володіння – острови Пуерто-Ріко і Гуам. Куба, Куба була проголошена незалежною, але фактично потрапила під протекторат США. Американці також захопили Філіппіни, заплативши Іспанії компенсацію в розмірі двадцяти мільйонів доларів. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот другому роках відбулась друга англо-бурська війна, в результаті якої Велика Британія захопила дві бурські держави в Південній Африці – Трансвааль та Оранжеву Республіку. Після перемоги над бурами англійці об'єднали свої володіння на півдні Африки в єдину велику державу. У тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках відбулася російсько-японська війна. В результаті Японія отримала південну частину російського острова Сахалін, а також територію, орендовані Росією в північно-східному Китаї. Восени тисяча дев'ятсот п'ятого року, скориставшись перемогою над Росією, Японія нав'язала протекторат Кореї, а в тисяча дев'ятсот десятому році Корея стала японською колонією.
В тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шостому році виникає перша марокканська криза. Це гострий конфлікт між Німеччиною, Великобританією та Францією за панування в Марокко. Згідно з англо-французьким договором тисяча дев'ятсот четвертого року, за Францією закріплювався контроль над більшою частиною Марокко. Це викликало невдоволення з боку Німеччини, яка прагнула змінити, зміцнити свій вплив. Німецький уряд наполягав на скликанні міжнародної конференції і погрожував Англії та Франції війною. У січні тисяча дев'ятсот шостого року конференція, що проходила в іспанському місті Альхесирас, фактично визнала незалежність Марокко, але насправді вплив продовжувала зберігати Франція та Іспанія. У підсумку Німеччина нічого не здобула, і жодна країна, крім Австро-Угорщини, не підтримала Німеччину. У тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот дев'ятому році спалахнула Боснійська криза. Австро-Угорщина приєднала до себе давно окуповані її військами Боснію та Герцеговину. Це поставило під загрозу існування незалежної сербської держави. Сербія готувалась дати відсіч будь-якому вторгненню, розраховуючи на допомогу Росії. Проте Росія не була готова до війни з Австро-Угорщиною, на боці якої виступала Німеччина. Тому російський уряд, а слідом за ним і сербський, були змушені визнати владу Австро-Угорщини над Боснією та Герцеговиною. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році виникла друга марокканська криза. У Марокко спалахнуло повстання проти султана. Німеччина прагнула втрутитися у внутрішнє становище країни. А тому до марокканського берега вийшов крейсер «Берлін» і канонерський човен «Пантера», де перебував імператор Вільгельм другий. Проте на бік Франції знову стала Велика Британія, яка, погрожуючи Німеччині війною, змусила останню відмовитись від втручання в марокканську проблему. Розв'язання основних питань залишалося за Францією. А в тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках відбулася італо-турецька Триполітанська війна. Користуючись слабкістю Османської імперії, Італія захопила останні турецькі володіння в Північній Африці – Триполітанію та Кіренаїку. На базі цих територій була створена італійська колонія Лівія. Ну і взагалі початок ХХ століття дуже такою жахливою ситуацією був насичений на Балкани. Недаремно Балкани називали пороховою бочкою, пороховою бочкою Європи. В тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбулася Перша Балканська війна, в якій взяла участь Болгарія, Сербія, Греція, Чорногорія та Туреччина. Туреччина втратила всі свої європейські володіння, крім Стамбула та невеликої частини Східної Фракії. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбулася Друга Балканська війна, в якій брала участь Болгарія, Греція, Сербія, Чорногорія, Румунія та Туреччина.
В цій війні програла Болгарія, яка й розпочала цю війну. До Румунії було приєднано Південну Добруджу, до Греції – Південну Македонію і частину Західної Франкії, а до Сербії майже всю Північну Македонію. Отже, ми з вами бачимо, прагнення перерозподілити колоніальний світ підштовхнуло людство до військової катастрофи. Про це свідчать міжнародні кризи і локальні війни, які почастішали з кінця дев'ятнадцятого століття. І вони відбувалися, як ми бачимо, майже кожних, кожний, кожен рік, кожні два роки, роки або за межами Європи, в Африці, в, в Америці, або ж на окраїнах Європи, таких як ось Балкани. Міжнародні кризи початку ХХ століття також супроводжувалися небаченою гонкою озброєнь. Гонка озброєнь – це організація державною, державою масового виробництва військової продукції, зброї, використання наукових досліджень і винаходів для створення нових зразків зброї, здатної завдати найбільшої шкоди живій силі і техніці противника. Лише за тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот тринадцятий роки Німеччина збільшила свої військові витрати майже на третину, що становило п'ятдесят відсотків усіх бюджетних асигнувань. Франція провела низку заходів із підвищенням військово-промислового потенціалу. Загальні військові витрати становили до сорока відсотків державного бюджету в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Було прийнято закон про трирічну військову службу в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, що збільшувало чисельність французької армії в мирний час на тридцять відсотків. Військові витрати Великої Британії також були значними. Вони зросли втричі. Особливо бурхливо відбувалася гонка озброєнь на морі. У тисяча дев'ятсот шостому році у Великій Британії було закладено перший дрен-, дредноут та великий лі-, лінійний корабель з потужною артилерією. Німеччина ще в тисяча дев'ятсот шостому році розробила нову програму морських озброєнь із метою досягнути переваги над Британією. Хоча за іншими типами військових кораблів Велика Британія значно випереджала Німеччину, змагання в будівництві дредноутів стривожило першу морську державу. Політики і військові діячі Великої Британії заявили, що на кожний німецький дредноут вона побудує два свої. Напередодні Першої світової війни в Британії вже було збудовано двадцять дредноутів і закладено ще дванадцять, а у Німеччині чотири і закладено лише п'ять. А, чотирнадцять, точніше. Посилено готувалась до війни і Росія. За допомогою французьких позик вона будувала стратегічні залізниці, збільшувала кадровий склад армії та флоту, але за темпами переозброєння Росія значно відставала від Німеччини та Союзу.
До створення нових новітніх систем озброєння широко використовувались досягнення науково-технічного прогресу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився перший станковий кулемет, винайдений, винайдений Максимом, різні скорострільні і далекобійні гармати, розривні шрапнельні снаряди, бездимний порох. Російський конструктор Мосін в тисяча вісімсот дев'яносто першому році створив магазинну трилінійну гвинтівку. Виробництво і впровадження нових видів озброєння значно збільшували військові витрати. За період з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот тринадцятий років великі держави витратили на військові потреби дев'яносто мільярдів марок. Лідерство в гонці озброєнь залишалось за Німеччиною. Підготовка до війни в європейських країнах потребувала не тільки виробництва зброї, а й мілітаристської обробки свідомості людей. У суспільстві провідних європейських держав посилювались шовіністичні настрої. Політичні лідери намагались здобути популярність закликами до переможної війни проти сусідніх країн та народів. Так у нас активно розгортається шовінізм. Це реакційна політика і практика, спрямована на розпалювання ворожнечі і ненависті між народами, підкорення та поневолення інших народів. Як у країнах Антанти, так і Тройственного Союзу газети запевняли пересічного громадянина про бажаність воєнного розв'язання суперечностей, що перемога буде неминуче досягнута. Граючи на почуттях патріотизму, людей переконували, що у часи випробувань нація має згуртуватися у підтримці влади, забувши про внутрішні конфлікти, ідеологічні та ідейні суперечки. Мілітаристська пропаганда активізувала діяльність громадських організацій, які підтримували гонку озброєнь, таких як морські ліги у Великій Британії та Німеччині. Пропаганді та насадженню мілітаризму було підпорядковано і освітню систему. У кожній країні дітям розповідали про видатних полководців, героїчні сторінки воєнної історії, прищеплювали патріотизм, виховували гордість за героїчне воєнне минуле. В результаті значна частина населення європейських держав була націоналістично і шовіністично налаштована. Не маючи достатньої фінансової можливості за наростаючих темпів гонки озброєнь, Росія ініціює в свою чергу проведення міжнародної конференції про скорочення гонки озброєнь і військових бюджетів. У травні-липні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Гаазі за зачиненими дверми відбувається така конференція. В ній взяло участь двадцять шість країн. Домовились про скорочення масштабів озброєнь і військових бюджетів не вдалося. Учасники обмежились загальним побажанням про обмеження витрат на військову справу, якими в даний час обтяжений світ. Головними її підсумками стала розробка Конвенції про закони і правила сухопутної морської війни, прийнята, прийняття угоди про заборони метання снарядів і вибухових речовин з повітряних куль і невживання снарядів, що містять задушливі або шкідливі гази, заборону розривних куль. Крім того, була заснована постійна палата Третейського суду з перебуванням в Гаазі, однак рішення про примусові арбітражі не було прийнято. У червні-жовтні тисяча дев'ятсот сьомого року за ініціативи президента США Теодора Рузвельта, незадоволеного скромними, на його погляд, підсумками Гаазької конференції, там було, там саме відбулася друга зустріч за аналогічним порядком денним. Брало участь вже сорок чотири держави. Найвідомішим її результатом стала перша в історії конвенція про гуманне поводження з військовополоненими. Було підписано ще дванадцять документів, в тому числі про неприпустимість використання військової сили для стягнення боргів, про заборону нападати під час війни на судна та шлюпки, що рятували екіпажі затонулих кораблів. Разом із тим, антивоєнні сили не були консолідовані. Активні борці за мир проти загрози війни громадянськості піддавали остракізм, їх переслідували, звинувачували в зраді, а то й фізично знищували. Отже, гонка озброєнь, участь у локальних війнах, міжнародні кризи, мілітарна пропаганда, нагнітання атмосфери шовіністичної істерії – все свідчило про мілітаризацію суспільної свідомості людей, які готові були підтримувати воєнні плани та агресивні устремління своїх політичних лідерів та урядів. Оскільки в період довгого дев'ятнадцятого століття українська нація була позбавлена власної державності, Україна стала об'єктом, а не рівноправним учасником міжнародних відносин. Українську карту у різні часи намагалася розіграти Росія, яка вважала загарбані українські землі своїми, Німеччина та Австро-Угорщина. Менше опікувались українським питанням Велика Британія та Франція. Жодна з країн не приймалась, не переймалась визвольними прагненнями українців і не бажала допомогти їм у боротьбі за відновлення власної держави. Росія, Німеччина та Австро-Угорщина використовували українське питання у власних цілях, у дипломатичних розрахунках великої політики. Ось, наприклад, український політичний діяч В'ячеслав Липинський зазначав так: «Ніхто в Європі сильної та великої української держави не бажає. Навпаки, є багато сил, що зацікавлені в тому, щоб ніякої України не було, або щоб вона була якнайслабша. Тому при від... відбудуванні нашої державної національної традиції ми не тільки не можемо покладати надії на допомогу якоїсь орієнтації, а навпаки, мусимо бути готові, що різні зовнішні сили будуть нам у тому, наскільки можливо, заважати».
Які ж конкретно плани по відношенню до України були? Російська імперія, наприклад, розглядала окуповані українські землі як власну територію, населену малоросами. Стратегічною метою політики щодо України було приєднання до українських етнічних земель Галичину, Буковину та Закарпаття, які на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття входили до складу Австро-Угорської імперії. Національно-український рух, насамперед в Галичині, розглядався як загроза цілісності Російської імперії. Галичина, на думку російських політиків, вважалась епіцентром українського сепаратизму. Морально і матеріально підтримували в Україні москвофільський настрій. Також насаджувались на українських землях російську православну церкву, заборонялась українська мова, проводилась жорстка русифікація з метою придушення найменших проявів українського національного руху. В свою чергу Німеччина розглядала Україну як один з етапів походу на схід. Це джерело забезпечення продуктів харчування, тобто житниці Європи, багате на природні ресурси та сировину, сировину країни, як зазначали німецькі політики. Звільнення України з-під російської окупації було одним із кроків до створення Середньої Європи, союзу держав, в якому Німеччина була б економічно та політично лідером. Також припускалась можливість виникнення після розпаду Російської імперії українського державного утворення, що перебувало під впливом Німеччини. Україна цікавила і Габсбурзьку монархію насамперед як сировинний та продовольчий е, ресурс. Австро-Угорщина змагалась з Росією за вплив у слов'янському світі. За сприяння міжнародної ситуації Австро-Угорщина готова була приєднати до себе ще і Волинь та Поділля. Прагнула також прихилити на, свій, на свою сторону не лише галицьких українців, а й українців Наддніпрянщини. Активно підтримувала український рух за межами Австро-Угорської імперії. Як далекоосяжна мета розглядалось навіть створення за австрійської підтримки Великої України аж до річки Дону. Отже, на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття Україна посідає важливе місце в геополітичних планах Російської, Німецької та Австро-Угорської імперії. Усі три імперії переслідували корисливі цілі і сприймали українські землі як арену боротьби за власні імперські інтереси. Тепер я попрошу вас попрацювати над вправою «Знайдіть і виправте помилки». В кожному з речень, які ви бачите зараз на екрані, є певні помилки, а вам, будь ласка, треба знайти. Перше речення. Після тисяча вісімсот сімдесят першого року в Європі встановився збройний мир. Держава почала скорочувати кількість озброєнь. Друге. Союз трьох імператорів був створений завдяки ініціативі німецького канцлера фон Бюлова. Третє. До Тройственного союзу входила Австро-Угорщина, Франція та Росія. Четверте. Німеччина в другій половині дев'ятнадцятого століття здійснювала політику блискучої ізоляції.
І п'яте. Дві Бурські республіки наприкінці дев'ятнадцятого століття були приєднані до французьких колоній. Тобто, підсумком розвитку міжнародних відносин на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття став поділ Європи та світу на два ворожі військово-політичні блоки – Тройственний Союз та Антанту. Основним змістом політики держав, великих держав в складі цих союзів була підготовка до світової війни за поділ уже поділеного світу. Перші такі протистояння розпочались наприкінці дев'ятнадцятого століття – іспано-американська, англо-бурська, російсько-японська війна. Підготовка до війни призвела до шаленої гонки озброєнь, першість якій взяла Німеччина. Домашнє завдання у вас є параграф двадцять дев'ятий і є три завдання, одне з яких вам потрібно виконати. Е, можна з підручника, можна опрацювати контурну карту, а можна написати табличку суперечності між країнами-учасницями військово-політичних блоків. Тобто вам потрібно написати суперечки, наприклад, між Німеччиною та Англією, Англією та Австро-Угорщиною, Францією та Росією, Францією та Австро-Угорщиною, тобто якщо є такі суперечки. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному уроці.